Районному суду, після чого Солом'янський районний суд звернувся до, скоріше за все, до суду апеляційної інстанції про направлення обвинувального акту до суду, до іншого суду для визначення суду, який буде розглядати обвинувальний акт. Скоріше за все, в зв'язку з відсутністю, значить, необхідної кількості суддів. Але, чесно вам скажу, поки що цієї ухвали я не знайшов. Про передання справи з Солом'янського районного суду до Подільського районного суду. Але принаймні я бачу ухвалу Подільського районного суду міста Києва від тринадцятого березня про е, призначення підготовчого судового засідання у даному кримінальному провадженні і призначили його о десятій годині дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього я бачу чомусь, е, то було тринадцятого червня, але чомусь я бачу, що дев'ятнадцятого червня знову ж таки той самий Солом'янський районний суд і написано головуючий суддя. А, головуючого слідчого судді. Ні, все правильно, тут слідчий суддя. Чому тут слідчий суддя знову вирішує питання про продовження запобіжного заходу тримання під вартою дев'ятнадцятого березня, якщо обвинувальний акт тринадцятого березня вже був надісланий до Подільського районного суду, де вже визначено склад суду і там вже головуючий суддя. Не слідчий суддя, а головуючий суддя вирішує справу.
Угу.
Тобто з дев'ятнадцятого березня двадцять четвертого року Солом'янський суд виносить ухвали про, слідчий суддя Солом'янського районного суду виносить ухвали про продовження запобіжного заходу тримання під вартою Віталія незаконно. Тому що ця справа тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року вже вийшла з Солом'янського районного суду.
Угу.
Розумієте, так?
Ну да, да, да.
Вже обвинувальний акт знаходиться в Подільському районному суду, а відтак прокурор має звертатися до Подільського районного суду, в тому числі з клопотаннями, що стосуються продовження запобіжного заходу тримання під вартою. Саме через це е, ухвали від дев'ятнадцятого березня двадцять четвертого року Солом'янського районного суду міста Києва, да, ухвала від шістнадцятого квітня е, Солом'янського районного суду, ухвала від е, шістнадцятого квітня також Солом'янського районного суду. Е, так, е, зараз подивимось одну секундочку. Оці три ухвали точно є незаконними про продовження запобіжного заходу тримання під вартою, про е, залучення Віталію захисника для вирішення питання про продовження його тримання під вартою. Ці ухвали точно є незаконними. Тому що обвинувальний акт знаходився вже в цей час в Подільському районному суду. Зрозуміли, так? Да?
Як це можна було не замітити Рімі, я не знаю.
Не знаю, але це було зроблено прокурором спеціально лише з тією метою, щоб Віталія тримати під вартою. Тобто в них таке завдання було тримати його під вартою. А Подільський районний суд, скоріше за все, вони спілкувалися з Подільським районним судом, з тим складом суду, в якому знаходиться обвинувальний акт.
Угу.
Але, скоріше за все, що Подільський районний суд не погодився на таку аферу, відмовилися таке робити. Тому вони пішли в Солом'янський районний суд. Очевидно, там у них є свої знайомі, які допомогли їм вирішити це питання. Ну, те, що існує ухвала точно сто відсотків про призначення підготовчого судового засідання, а це означає, що було подано обвинувальний акт до цього суду, до Подільського, тринадцятого березня двадцять четвертого року, то це факт, тому що є в реєстрі судових рішень ухвала відповідно.
Угу.
Зрозуміли, да?
Угу.
Тобто йде систематична підробка документів саме з боку обвинувачення.
Ну все, да, я зрозуміла. Робота колосальна, звісно, вами проведена. Добре. Я зараз
Так, я повністю проаналізував справу і при цьому звертаю вашу увагу, як би там не казали Мольченко такий-сякий, я ні з кого не взяв жодної копійки за цю роботу.
все, я зрозуміла. Е, Давайте, я зараз, я зараз подумаю, може і зараз я е, об'явлю цей процес, ну, платність е, цього, цієї роботи.
Ну ви маєте, да, ну ви маєте розуміти, коли ви будете думати, ви маєте розуміти, що це буде не ініціатива Віталія, це буде ініціатива суспільства. Чи треба це нашому суспільству витягнути Віталія з-під варти? Знову ж таки, це не ініціатива Віталія. Якщо е, навіть не важливо, Віталій згоден чи не згоден, можливо, Віталій знаходиться в такому стані, що, що він не може усвідомлювати взагалі свої дії, він не може розуміти, чи правильно це, чи неправильно. Нам головне що? Витягнути його на свободу. Головне. А далі, коли він буде вже на свободі, нехай він приймає сам рішення, чи буде він далі продовжувати е, розгляд цієї кримінальної справи в Оболонському районному суді, чи не буде. Хай він уже сам вирішує, сам телефонує, сам каже. Якщо треба, ми будемо домовлятися про оплату, да, цієї роботи. Якщо ні, значить ні, нехай наймає тоді інших людей або свою Ріму, там, як її там, Білоцерківську. Розумієте?
Я розумію, е, Олександр, я оцей останній наш з вами е, розмову е, просто записала на відео для себе, щоб потім сісти і спокійно прослухати її.
Тобто, так,
Е, На випадок чого я можу її публікувати в, в мережах?
да, без проблем, публікуйте, ну, де завгодно, де, де вам заманеться, я говорю, так, да, я говорю, я говорю,
Я вам дякую. Ні, дякую. Е, Не де заманеться, а тільки там, де люди зацікавлені в, в- дослідити тему повністю.
так.
Да, я говорю те,
І буду перше, це В'ячеславу Моргуну я зараз хочу скинути. І скину цей ваш документ, я його залучу до цього, щоб він іще теж був в темі, е, і е, все.
да.
Він, він м, порядна людина, я нічого сказати не можу, і все буде до- добре. Добре.
Ще, ще раз вам говорю, що я з тих людей, які нікого не бояться і нічого не бояться. І якщо я щось говорю, що там і там незаконно, воно і, і на сьогоднішній день е, е, Віталій тримається під вартою незаконно, то це я вам кажу сто відсотків. Єдине, е, в мене е, є сумнів стосовно е, е, передачі цього документу до іншого суду, тому що якщо ще восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року цю справу слідчий суддя Солом'янського районного суду розглядав, е, восьмого, да, я сказав березня, то вже тринадцятого березня, через п'ять днів, цю справу вже, е, е, значить, обвинувальний акт точно було направлено до Подільського районного суду міста Києва. Це я бачу точно, виходячи з реєстру судових рішень.
Ви сказали передача цього документу.
Як, як
Про який документ ви говорите?
е, я говорю про кримінальне провадження.
Ага.
Слідчий, слідчий суддя Солом'янського районного суду, якщо у них не, не вистачає необхідної кількості суду, ну, суддів для е, колегії суддів, для складу колегії суддів, в такому випадку е, відповідно до закону, до, до ка пе ка України, це, якщо не помиляюся, тридцять перша чи тридцять п'ята, не пам'ятаю, стаття Кримінально-процесуального кодексу України, там зазначено, що голов, голова цього суду звертається з поданням до апеляційного суду з проханням визначити суд для розгляду е, даної кримінальної справи, тобто обвинувального акту. А ухвали апеляційного суду про передачу, про передачу справу з Солом'янського районного суду до Подільського районного суду в реєстрі я не побачив. Можливо, вона десь є, але в реєстрі її немає.
Я зрозуміла.
Якщо я знайду таку ухвалу, це буде добре. А якщо я такої ухвали взагалі не знайду ніде, то це буде говоритися про те, що справа Солом'янського суду передана до Подільського районного суду незаконно, тому що вона не могла передатися з Солом'янського районного суду до Подільського районного суду без ухвали апеляційної інстанції. Це незаконно.
Я згодна.
Зрозуміло.
Да, абсолютно зрозуміла, да. Угу.
Все. І всі рішення, якщо немає такої ухвали апеляційної інстанції про передачу справу з одного суду до іншого суду, то всі рішення Подільського районного суду, всі його ухвали являються також незаконними. Є ухвала апеляційної інстанції про передачу справи з Подільського районного суду до Оболонського районного суду. Да, така ухвала є, я її бачив. Вона є в цьому документі.
Угу.
Але з Солом'янського до Подільського такої ухвали апеляційної інстанції я не побачив.
Ой, дякую вам велике за роботу. Зараз будемо шукати вам е, грошову винагороду. Добре, дякую. Давайте на зв'язку.
Да.
Е, Я завершую запис. Е, Чи може є що вам іще що сказати?
Ні, нема. Я єдине, про що хотів би попросити, щоб такі, як Ріма Білоцерківська, не перешкоджали, не перешкоджали нашій діяльності, законній діяльності. Наша мета — це що? Допомогти людині вийти як мінімум з-під варти, щоб людина була біля родини. От у мене прохання...
Ну, я про це написала і сказала, і якщо не заважати, то навіть допомагати.
От, от,
Що було зроблено, що не зроблено, зізнатись в цій історії і об'єднати зусилля.
да.
Я тільки на цьому.
Да, от у мене було про у мене одне єдине прохання, м, мені не треба допомагати, я сам собі допоможу. У мене прохання не заважати, все.
Угу.
Тільки не заважати.
Я згодна.
Я зроблю свою роботу, я покажу вам свою роботу і покажу вам результат моєї роботи. От точніше, ви його самі побачите. От.
Дякую за впевненість вашу і все. Я всі е, поради виконую за погодженням. Навіть якщо є якась ініціатива, то тільки е, з погодження самого юриста. <laughs> Я на це розраховую. Добре, дякую. Все тоді, да? Да, до зв'язку.
Да, дякую. Гарного дня.
Угу. Гарного дня, да. Угу.